Сполучені Штати Америки вперше назвали Росію проксі Китаю, а Пекін співвідповідальним за вбивства в Україні. Китай вважає, що веде проксі війну руками Росії, і ми бачимо в заявах китайського уряду, що вони хочуть, щоб Сполучені Штати Америки разом зі своїми союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитись на інших стратегічних викликах. Але цього не станеться. Я думаю, що Китай прорахувався. Я думаю, що їх потрібно притягнути до відповідальності за те, що вони субсидують ці вбивства, які відбуваються на полі бою в Україні. Саме так зазначив в ефірі Fox News постпред Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Віттакер. Станом на зараз це фактично найжорсткіша заява Сполучених Штатів Америки щодо Китаю не у зв'язку з торговою війною, а через допомогу Москві. Зроблена вона на доволі такому високому рівні.